Добрий день! Темою нашого сьогоднішнього заняття є дієслово. Отже, дієслово – це самостійна частина мови, яка означає дію або стан як процес і відповідає на питання: що робити, що зробити. Дієслово може означати процес мислення, аналізувати, думати, розмірковувати, процес мовлення, радити, говорити, розмовляти, реальну фізичну дію, писати, малювати, вчитися, рух у просторі, летіти, бігти, їхати, йти, сприйняття органами чуття, нюхати, бачити, чути, бажання, воліти, хотіти, бажати, стан предмета, лежати, стояти, журитися, діяльність органів чуття і вираження емоцій, поважати, любити, шанувати, становлення, зміни предмета, розквітати, старіти, худнути. Морфологічні ознаки дієслова. Спосіб – дійсний, умовний, наказовий. Вид – доконаний, недоконаний. Час – теперішній, минулий, майбутній. Рід – чоловічий, жіночий, середній. Число – однина, множина. Особа – перша, друга, третя. Дієслівні форми. Перше. Особові, дієвідмінювані форми. Змінюються за способами: дійсний, умовний та наказовий. Також змінюються за часом: теперішній, минулий, майбутній. Основною і спільною їх ознакою є змінюваність за числом і особою або за числом і родом. Друге. Незмінювані форми дієслова. Неозначена початкова форма дієслова, інфінітив, означає дію, але не виражає способу, часу, особи, числа і роду. Відповідає на питання, що робити, що зробити. Має інфінітивний суфікс ти, ті. Наприклад, можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну мати вибирати. Інфінітиву властиві такі граматичні ознаки, як перехідність і неперехідність, вид доконаний або недоконаний. У реченні інфінітив виступає у функції будь-якого члена речення, підмета, додатка, означення, обставини, мети.
Дієприслівник – незмінювана дієслівна форма, яка, пояснюючи головне дієслово, називає додаткову дію і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Дієприслівник поєднує ознаки дієслова і прислівника. З дієсловом має такі спільні ознаки: керує іменником або займенником, утворюється від дієслівних основ, зберігає вид того дієслова, від якого утворений, доконаний чи недоконаний, має з дієсловом близьке значення. До прислівникових ознак дієприслівника належить його незмінність, синтаксична роль обставини і те, що вони пов'язуються з основним дієсловом синтаксичним зв'язком прилягання. Дієприслівники недоконаного виду творяться від форми теперішнього часу за допомогою суфіксів учи, ючи для першої дієвідміни, ачи, ячи для другої дієвідміни. Дієприслівник із залежними від нього словами формує дієприслівниковий зворот. Весь зворот у є одним членом речення обставиною. Безособові дієслова. Це особлива форма дієслова. У реченні не поєднується з підметом і має тільки одну форму – незмінна. Безособові дієслова можуть означати явища природи, фізичний або психічний стан людини, випадковість, буттєвість. Виступають головним членом, присудком в односкладних реченнях, і тому такі речення називаються безособовими. Безособові форми на «но-то» вказують на дію, що виконана невідомою чи неназваною особою, тому утворюються від пасивних дієприкметників минулого часу. Відмінювані форми дієслова. А. Дієприкметник. Він називає ознаку предмета за дією або станом. Дієприкметники поєднують у собі ознаки дієслів і прикметників. До прикметникових ознак дієприкметників належать питання, який, яка, яке, які, відмінювання за родами, числами, відмінками, закінчення, такі як у прикметників, відмінювання дієприкметників як прикметників твердої групи і синтаксичні функції, роль узгодженого значення або іменної частини присудка. Дієприкметники разом із залежними від нього словами називаються дієприкметниковим зворотом. До дієслівних ознак дієприкметника належить те, що він може керувати іменником, а також мати при собі обставинні слова.
Активні дієприкметники називають ознаку предмет. Бувають доконаного і недоконаного виду. Активні дієприкметники недоконаного виду творяться від основи теперішнього часу, третя особа множини, за допомогою суфіксів куч, юч для першої дієвідміни, ач, яч для другої дієвідміни. Активні дієприкметники доконаного виду творяться від основи інфінітива додаванням суфікса «л». Пасивні ж дієприкметники називають ознаку особи чи предмета і утворюються від основи інфінітива перехідних слів за допомогою суфікса «н», якщо основа закінчується на «а». В інших випадках основа на приголосний та «и» і «й» утворюються пасивні дієприкметники за допомогою суфіксів «н», «єн». Види дієслів. Доконаний означає дію. Способи дієслів. Дійсний виражає реальну дію або стан, які відбуваються, відбувалися чи відбуватимуться, і відповідає на питання, що роблю, що робив, що робитимемо. Змінюється за часами, особами, числами і родами. Умовний спосіб виражає дію або стан, бажані або можливі за певних умов. Відповідає на питання, що зробив би, що робила б, що зробили б. Наказовий спосіб виражає наказ, прохання, пораду, заклик до виконання дії і відповідає на питання, що роби, що зроби, що робімо, що робіть, що зробіть. Змінюється за родами та числами. Змінюється за особами та числами. Часи дієслів. Теперішній означає дію, яка відбувається в час мовлення або постійно. Змінюється за особами та числами. Минулий означає дію, яка відбувалась колись або вже відбулася. Змінюється за родами в однині та числами.
Майбутній час дієслова означає дію, яка відбуватиметься у майбутньому. Такі дієслова змінюються за числами, особами, видом. Поговоримо про дієвідміни дієслів. За типом відмінювання дієслова поділяються на дієслова першої дієвідміни і дієслова другої дієвідміни. Дієвідміни розрізняються за закінченням третьої особи множини теперішнього часу, тобто до першої дієвідміни належать дієслова, які у третій особі множини мають закінчення уть-ють. До другої дієвідміни належать дієслова, які мають закінчення ать-ять. До першої дієвідміни належать дієслова з основою на оро-оло, з односкладовою основою, з суфіксами ува, ну, і, а, які в особових формах не випадають, а також з основою на приголосний. До першої дієвідміни належать дієслова іржати, ревіти, сопіти, гудіти, хотіти. До другої дієвідміни належать дієслова з суфіксом «а» після шиплячих та йод, який випадає в особових формах, з суфіксами «и» і «ї», які в особових формах випадають. До другої дієвідміни належать дієслова бігти, спати. Дієслова поділяються на перехідні, неперехідні за своїм значенням і відношенням до різних частин мови. Зворотні дієслова – це окремий розряд серед неперехідних дієслів. Перехідні дієслова означають дію, яка переходить або спрямовано на предмет, що виражений іменником, або займенником. Предмет, на який спрямована дія, звичайно стоїть у знахідному відмінку без прийменника або в родовому відмінку. Якщо перед дієсловом є заперечна частка «не», якщо дія переходить не на весь предмет, а лише на його частину. Неперехідні дієслова означають дію, що прямо не переходить на предмет. Такі дієслова не вимагають додатка. Деякі дієслова можуть бути як перехідними, так і неперехідними. Дія, перебіг якої потребує об'єкта, буде перехідною, а дієслово, що її називає, перехідним. Дія ж, що не потребує об'єкта, є неперехідною.
У реченні дієслово найчастіше виконує функції присудка або частини складеного присудка. Дієприкметники, як одиничні, так і зворотні, виступають у ролі означення, рідше іменної частини складного присудка, інколи підметом. Дієприслівник, як одиничний, так і в звороті, виступає обставиною. Правопис дієслів. У буквосполученнях «ся», «шся» в українській мові пишемо наступні орфограми. У третій особі однини і множини пишемо м'який знак після «ти». Буквосполучення «ця». Друга особа однини не пишемо м'який знак після «ши», хоча буквосполученням «шся» позначаємо пом'якшені звуки. Не з дієсловами пишеться разом або окремо. Частка не з дієсловами завжди пишеться окремо, за винятком тих випадків, коли без не вони не вживаються. Коли дієслово без не не вживається, то пишемо разом. У деяких дієсловах при формотворенні і дієвідмінюванні відбуваються зміни голосних, а також приголосних. Такі зміни називаються чергуванням. Найпоширеніші чергування в українській мові такі: голосні О, І. У видових парах дієслів буква А пишеться в коренях дієслів замість О перед наголошеним суфіксом А, Я. Але в деяких дієсловах чергування О з А перед наголошеним суфіксом А, Я не відбувається, тому в корені пишемо букву О. Також деякі звукові зміни відбуваються у дієслівних формах. Наприклад, букви Е, І в коренях дієслів. І пишемо в коренях дієслів перед наголошеним суфіксом а-я або ува-юва. Букви Е, И пишемо в коренях дієслів у сполученнях ира, ила. Буква И пишеться в цих сполученнях у випадку наголошеного суфікса а-я перед р, л. Також відбуваються певні звукові зміни у дієслівних формах. Наприклад, у видових парах дієслів знаходимо такі чергування: д, дж, з д, ж, д, ж, к, ч, х, ш, с, т, щ і так далі.
В особових формах дієслів першої дієвідміни змінюються в усіх особах однини і множини теперішнього чи майбутнього доконаного часу, якщо є чергування в першій особі однини. Г, Ж, К, Ч, Х, С, Ш і так далі. Дякую за увагу.